Доброго дня! Пропонуємо вашій увазі навчальний посібник «Математика» для першого класу закладів загальної середньої освіти у трьох частинах авторів Будна Наталя та Марко Беденко. Зміст навчального посібника відповідає типовій освітній програмі Міністерства освіти і науки України, розробленій під керівництвом Олександри Яківни Савченко. Охоплює всі змістові лінії державного стандарту початкової освіти з математики та дозволяє забезпечити цілісність навчально-виховного процесу. У посібнику логічно поєднані два підходи до вивчення математики – традиційне та розвиваюче навчання, а також зінтегровано функції підручника та робочого зошита. Успішне навчання за даним посібником забезпечить чітка структуризація навчального матеріалу та апарат орієнтування. Розгляньте умовні позначення. Запам'ятай, робота в парах або групах, кругові вирази, виконай за допомогою лічильного матеріалу, порівняй, творчі завдання. Розглянемо окремі сторінки посібника. Матеріал у підручнику посібнику розміщений поурочно. Подано назви розділів, назви тем уроків, матеріал для вивчення нового матеріалу, тренувальні завдання, завдання для письма, робота в групах, в парах пропонується, подані творчі завдання, вправи на обчислення з допомогою лічильного матеріалу, завдання на порівняння. Подача нового матеріалу супроводжується лаконічним поясненням, схемою чи малюнком. Теоретичні правила виділені кольором на плашці, що полегшує дітям процес запам'ятовування. Розгляньмо окремі зразки. Наприклад, теми додавання чисел, знак плюс. Пропонується серія запитань, зразок запису, зразок читання поданого рівняння. Тема знаходження невідомого доданка. Правило, як знайти невідомий доданок, виділено на плашці і зразок на лічильному матеріалі обчислення. Цікаво подано матеріал на ознайомлення з числами. Наведено зразки запису цифр, обчислення виразів, розв'язання задач. Ось запропоновано, як подано число 6. Зразок написання цифри 6. Як записати 1 дециметр, як виконати додавання чисел і записати їх письмово. Цікаво і нестандартно подано роботу над складом числа. Це і за допомогою коробочок з горошинками, будиночками, машинками, малюнками.
Тема додавання та віднімання по одиниці пропонується пояснити за допомогою числового ряду, а дослідження чисел у другому десятку на монетах. У посібнику запропоновано різноманітні завдання на розвиток обчислювальних навичок з використанням наочного лічильного матеріалу, наприклад, це кругові вирази, числові кросворди, числові терези, замочки, анаграми тощо. Наприклад, зразок анаграми. Запиши літери першого слова на рожевому тлі у порядку зростання чисел, а другого на блакитному тлі у порядку спадання чисел. Прочитай слова. Під номером 6 це є ключики-замочки. Потрібно обчислити, знайти значення виразу і з'єднати з результатом. Які числа треба додати в кожному випадку, щоб числові терези були в рівновазі? Запиши. Обчислення цікавих квадратів, числові ланцюжки, кругові вирази. Цікаве завдання на розташування, аналіз, що спільного у виразах і розташованих на фігурках однакового кольору. Потрібно записати вирази попарно і обчислити їх. Нестандартно подана алгебраїчна лінія програми. Запропоновано такі завдання. Пояснення нового матеріалу знаки більше-менше дорівнює подано за малюнком, подано зразок запису цих знаків, як вони читаються. А потім закріплюється цей матеріал на завданнях. Підкресли правильні рівності, нерівності. Які числа можна записати в клітинці, щоб дана нерівність була правильною. Допиши три числа, щоб нерівність була правильною, запиши ці числа. От що називається рівностями, нерівностями. Виконання завдань на аналіз. Наприклад, 47. Серед цих виразів є три, які можна обчислити. Знайди їхні значення. Чому не можна знайти значення четвертого виразу? На аналіз. 84. Знайди значення виразів. Простеж, як змінюється доданки, і зроби висновок. Система різноманітних творчих завдань у посібнику передбачає послідовну роботу над текстовими задачами. Спочатку ми виділяємо складання виразів за малюнками, потім ознайомлюємо з самим поняттям задача.
Даємо зразок задачі, її розв'язання і відповідь. Пояснюємо, як розв'язувати різні типи задач. Ось, наприклад, задача на знаходження суми розв'язують за допомогою дії додавання. Пояснюємо, чому. Вчимо обґрунтовувати вибір дії. За малюнками складіть та розв'яжіть задачі, поясніть вибір дії розв'язання. Або розв'яжіть задачу, обґрунтуйте вибір дії. Зміст задач несе пізнавальний та виховний момент. Це от задача про що президент нагородив 5 захисників України орденом «Золота зірка» та стільки ж захисниць орденом «За мужність». Скільки всього захисників та захисниць нагородив президент України. Або про безпілотників чи про пса Патрона. Ну і пропонуємо, звичайно, різноманітні творчі види робіт над задачею. Це і складання задач за серію малюнків, чи просто за малюнком, доповнення задачі числовими даними, складання своїх задач, складання та порівняння декількох задач, добір запитання задачі, наприклад, 82, а в задачі 54 дописати потрібні і дібрати слова. Послідовно і нестандартно подано геометричну лінію програми. Запропонована цікава система завдань на розвиток просторової уяви. Є завдання і на розпізнавання фігур, ознайомлення з фігурами, креслення фігур, різні маніпуляції з фігурами. Ось, наприклад, завдання номер 7. Картонні чотирикутники розклали на клітинках зошита. Які чотирикутники можна сховати за іншими чотирикутниками, за якими саме? Які промені сонця перетинають канат клоуна на малюнку? Скільки відрізків при цьому утворилося? Обведи їх. Які фігури утворюють спільні частини трикутників? Наведи ці фігури простим олівцем. Скільки куль ти бачиш на малюнку? Напиши. Цікаво і оригінально розглядаються вправи на комбінаторику, роботу з таблицями, схемами, діаграмами, графіками. Ось, наприклад, знайомство з поняттям діаграма. Завдання номер 1, а потім робота над діаграмами номер 8 та інші, робота з графіками номер 123, а номер 7 і номер 10 – це на обчислення різноманітних варіантів шляху чоловічка, коротшого чи довшого. У посібнику запропоновано завдання для роботи в парах, різні за складністю вправи, що дозволить здійснювати диференційоване навчання. Завдання поступово ускладнюються, але відповідають віковим особливостям першокласників. Це завдання на множини 2, 6, на встановлення послідовності подій, ось номер 2 справа, Визначення закономірностей номер 31. Чи можна стверджувати, що одна з цих доріг проходить під двома іншими? Вибери і познач слово відповідь, обґрунтуй свою думку. Цікаве завдання 66. Циліндр фотографували з різних сторін. Яка з цих фотографій не може бути зображенням циліндра? Закресли її. У такій коробці вміщується 10 цукерок. Скільки цукерок треба докласти в коробку, щоб їх там стало 10? Скільки цукерок при цьому залишиться поза коробкою? А завдання номер 5 можна виконати в групах, в парах і поміркувати. Назвіть спільні ознаки цих тварин. Якщо ми поміркуємо, то перша ознака кажана і коршуна, що це тварини, які літають. Друга ознака страус і кінь – це, мабуть, тварини, які бігають. Ознака номер 3 – це коршун і страус. Це, мабуть, ознака, що ці тварини є птахами. Запропоновано цікаві ігрові завдання, задачі моделі. У посібнику доцільно дібрані малюнки, і змістова, складова, сюжетний зміст задач мають потенційний виховний арсенал. Вагу порівнюємо з допомогою товстунів. Ну і задачі на виховний зміст. Тут діти і плетуть сітку, і повітряні кульки дарують один одному, допомагають дітям з особливими потребами. Засвоїти навчальний матеріал та закріпити знання на практиці допоможуть запропоновані уроки дослідження. Ось такі уроки дослідження, як зв'язок дії, додавання та віднімання, урок дослідження кут, побудова кута, годинник, доба, метр тощо. На сторінках посібника запропоновані незвичні завдання, зміст яких закодовано. Потрібно засканувати код камерою гаджета, уважно послухати завдання, поміркувати та зробити висновки. Наприклад,
Дрон піднімається разом із прив'язаним до нього вантажем. Якщо мотузка раптом обірветься, то куди полетить вантаж? Угору, вниз, вліво чи вправо? Намалюй стрілку, що вказує цей напрям.
зміст першої частини. Властивості та відношення, числа 1, 10. Частина друга. Додавання та віднімання в межах 10, кілограм, літр, числовий вираз, рівність, нерівність, цікаві завдання. Частина третя. Числа 11, 20, числа 21, 100, додавання та віднімання чисел у межах 100 без переходу через розряд, повторення та закріплення вивченого, цікаві завдання. Дякуємо за увагу!